Доброго вечора, шановне товариство. Я буду говорити на українській мові, я думаю, мене всі зрозуміють. Ви знаєте, дуже приємно знаходитися зараз тут, там, де я бачу про те, що не забувають Україну. Справа в тому, що майбутнє є тільки в тих, хто дійсно помне, звідки його коріння, звідки він вийшов. І саме основне – це те, що робите ви от зараз, воно наскільки необхідно там, там, де складно, там, де непросто. З особливою ніжністю бійці на передовій, от ви не уявляєте, там навіть іде бійка за ці малюнки, за цю допомогу, не за матеріальні цінності, а якраз за це гарне, за це красиве, яке зроблено руками, яке зроблене з серцем і передане з центра Європи. Ви знаєте, насправді зараз в Україні не просто йде війна між Україною і Росією. Йде зараз війна, демократія і хаос, демократія і безпреділ. І, мабуть, українці – це перша європейська нація, яка дійсно показала всьому світові, що найкращі сини і доньки нашої держави зараз віддають життя за те, щоб в Франкфурті, Берліні, в Парижі, в Варшаві люди залишались і були європейцями. Насправді, не просто нашій державі, насправді не просто нашій країні. Але знаєте, я знаю, що в нас все буде добре, тому що в нашій країні є ви, які, незважаючи на те, що нас розділяє зараз тисячі кілометрів, ви все рівно залишаєтесь українцями. І ви робите все для того, щоб ваша батьківщина вистояла. Вистояла в цій непростій боротьбі. І я знаю, і я вірю, ми вистоїмо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава вам, дорогі друзі! Я іще раз кажу, я пишаюсь тим, що я знаходжусь в такому поважному і доброму товаристві. Я вас люблю. Дякую.
Дякую, що завітали.